П'ятниця, двадцять п'яте липня, це новини коротко. Вітаю! На Нікопольщині та в Синельниківському районі загроза артобстрілів та безпілотників. За добу троє поранених в нашій області через обстріл. Літній чоловік в Синельниківському районі, двоє на Нікопольщині. У Дніпрі карета швидкої буквально влетіла в фуру на Західному, водій вантажівки травмований. А на трасі в Самарівському районі ВАЗ, виїхавши на головну, врізався у фуру, що перекинулася. Двоє чоловіків загинули. Обставини обох Д Т П з'ясовують слідчі. Втретє в середмісті Дніпра сотні людей вимагали повернути НАБУ та САП незалежність. Учасники акції закликали нардепів негайно скасувати скандальний закон і достроково повернутися із канікул. Після протестів президент Зеленський погодив новий текст законопроєкту. Подробиці у повному випуску новин. З будинку геть вісімдесятирічну пенсіонерку вигнав власний син, і вже декілька років вона поневіряється по сусідах. Що на це відповідає чоловік і в чому причина сімейного конфлікту, розбиралися журналісти одинадцятого. А вони першими приїжджають на місця ворожих ударів, аби врятувати поранених, працюють двадцять чотири на сім, навіть попри повітряні тривоги. Тож подекуди й самі стають мішенями для російських окупантів, тим більше, коли ворог буквально в лічених кілометрах. Наш репортаж про нелегкі будні медиків Нікопольської станції швидкої допомоги у вечірньому випуску. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на одинадцятий.